Ну, для нас це дуже велике горе, для всього Львову дуже це влучання. І дівчата, от Емілія, Дар'я і Ярина, вони були пластуни. Мій син також стоїть в пластовій, як це, ну, в пласту. І завтра ми також підемо прощатися в центр з дівчатами. Ну і це велике горе, ну, це неможливо просто. Тому ми тут, я з дітьми, щоб ми знайшли це, ми думали там то десь, ну, ми не розумілися, тому що було декілька влучань, і я не розуміла саме, що це на Коновальця або інше влучання. І от ми знайшли, де дівчата, і з життям попрощалися.
Скажіть, як вас звати?
Так, Надія.